Однокласник натюхав оте саме, як його первого Fendt. <laughs> Ну, я не розочарований, саме головне. Пойда Віталій Васильович, керівник підприємства ПСП «Перемога», яка знаходиться Кіровоградська область, Голованівський район, Гайворонська громада, село Соломія. Підприємство орієнтоване на посів і збирання зернової продукції в рослинництві. Плюс до того основний упор робиться на доопрацювання зернової продукції до базисних показників. Для цього у нас на підприємстві існує пункт доопрацювання зернової продукції до базисних показників, тобто дві сушки, очистка і складські приміщення для зберігання. Перший Fendt 936 ми придбали в 2010 році з комплексом посівним Хорш 6CD Pronto. Плюс ми купили плуг 7 плюс 2, тобто 9 корпусів. 936 Fendt у нас він не тягнув 9 корпусів, ми в основному працювали на 8. Не із-за того, що машина була слабка, а із-за того, що просто у нас ґрунти чорноземи, навіть я б сказав так, більш прикислені. Тому посушливі ті періоди часу, які у нас обично йде серпень, вересень місяць, коли йде вже оранка оранка наших полів, тому він не тягнув, реально. Даним Fendt, який ми придбали буквально в цьому році місяць назад, 939-й Fendt, це не панацея із-за того, що мені просто там, ну, зайшов перший Fendt, хоч і перший Fendt теж хороший. Мені просто подобається те, що, по-перше, це європейська машина, європейської зборки, без деталей, які присутні в зборці від підшипника до всього остального досить якісного виробника. І компанія Fendt, в частності АГКО, яка представляє його у нас на Україні, вони відповідають за свою продукцію. По крайній мірі, в мене не було нарікань по Fendt 936, про те, що він там з тої чи іншої причини у нас вийшов з ладу, і ми його не змогли полагодити іменно на території України, такого не було.
Сьогодні ми знаходимося на полях Кіровоградщини, присутні при посіві озимого ріпаку. Досить, досить цікава ситуація на сьогодні склалася, а справа в тім, що у нас за спиною працює трактор Fendt 939, і в нього за кермом сидить оператор, який фактично отримав, скажімо так, підвищення. Тому що раніше він працював з трактором 936 попередньої серії, і ми, власне, мали змогу проговорити з ним, наскільки він відчуває різницю між цими двома машинами. А власне, про підвищення це був його натяк, тому що машини значно відрізняються одна від одної, і про підвищення мається на увазі, що це дві машини як небо і земля. Тому що більш технологічна машина, більш потужніша машина, більш простіша навіть в керуванні, йому значно більш подобається працювати на цій машині. А що може бути краще, аніж такий позитивний відгук від саме користувача?
Даний трактор, він самий мощний. Ті функції, які ми на нього розполагали і передбачали, що він має виконувати, він поки на даний час виконує. Нарікань немає. Ну, по тій одній причині, що він ось-ось, я думаю, десь на протязі там 2 неділі він пройде перше ТО 500. Ну, в послідуючому будемо бачити, як він далі працювати.
Ну і, звичайно, всіх, мабуть, цікавлять конкретні цифри по роботі з даною машиною. Тож, якщо говорити саме цей трактор, саме з цим прицепним агрегатом, саме на цьому полі, ви бачите, воно достатньо сухе. Агрегат – це сівалка Мзурі. Вам має бути відомо, що це агрегат, який працює на досить велику глибину. Тож, витрата палива середня зараз становить 13,2 літри на гектар.
Ми виконуємо доручення президента Володимира Олександровича. Люди, які не зайняті у війні, тобто не призвані військово до військ, вони повинні виконувати продовольчу безпеку України. Ми також на своєму фронті це робимо. Передусім ми сіємо і збільшуємо кількість посівних площ з озимих культур, в частності ячмінь і пшениця. Основним продуктом вже пізні весінні посіви – це соняшник і кукурудза, які являються цих чотири продукти, ну ріпак в тому числі, з осені я маю на увазі, які являються стратегічними продуктами для торгівлі і надходження валютних коштів на митну територію України. Це наші прибутки, не тільки особисті, а й держави також. Всі майбутнє в даній ситуації одне. Я вважаю так, що кожен повинен виконувати свої функції. Ті, хто працює на землі, працювати, ті, хто забезпечує безпеку держави, боронити державу.